Якщо вас дивує зухвалість, з якою влада намагається протиснути на голову БЕБ свою людину, незважаючи на те, що наражає на ризик реформу, західні гроші, існування держави, чого там, яку доїдає корупцію, то і це ще не все. Вчора в ефірі НВ, коментуючи останні корупційні оборудки, Юрій Ніколов, головний редактор видання «Наші гроші», розказав взагалі драматичні останні чутки, що на Банковій нібито виношують план взагалі скасувати всю антикорупційну інфраструктуру.
А в тому, що щось десь відбувається, у мене немає жодних сумнівів, оскільки довкола НАБУ зараз ну, дуже потужно спустились хмари, і навіть от буквально вчора я почув таку плітку, ну, можливо, це фантазія з надр Верховної Ради, про те, що виникла ідея по зносу всієї архітектури НАБУ, САП і ВАКС. Ну, тобто, можливо, через Конституційний суд, можливо, ще щось там фантазують, але така ідея вже там в головах засіла.
Якщо в цьому є хоч найменша доля правди, вітаю вас в лапках із поверненням у часи Януковича. Тільки гірше, часи висмоктування кешу з напівживої країни, в якій не закінчується війна. Не лякаю, а попереджаю, закликаю стежити за руками і не втрачати увагу і цікавитись цими речами, щоб не було пізно.